Я пройшла курси Intel «Навчання для майбутнього», які допомагають вчителям розвинути у учнів навички, необхідні для людини 21 століття. Тепер я вмію ефективно використовувати інформаційно-комунікативні технології для покращення результативності навчання за допомогою проведення досліджень, комунікації, взаємодії, застосування ефективних стратегій та інших засобів. Під час тренінгу ми розробили навчальні плани, що відповідають державним освітнім стандартам. Важливою для мене також є співпраця з колегами для спільного вирішення проблем у навчанні учнів. Тепер я сама є тренером у своїй школі і навчаю своїх колег за цим курсом.
Наша футбольна команда другий рік поспіль становиться переможцем турніру «Осінній кубок» під патронатом міського голови.
Минулому році ми виграли сертифікат на поїздку до Парижа, відвідали Францію, Німеччину та Польщу.
Цієї осені ми знову вибороли перше місце. Збираємося до Праги. У нас є свій футбольний веб-ресурс. Там ми розміщуємо своє портфоліо, ведемо статистику ігор.
Ми й надалі хочемо бути чемпіонами.
І для цього нам потрібне сучасне мультимедійне обладнання.
Щоб ми могли всією командою разом з тренером подивитися найяскравіші епізоди зіграних нами матчів, роздивитися помилки, зробити висновки.
Ми дуже хочемо стати чемпіонами України, а може й світу.
Ми – учасники кількох міжнародних літературних проєктів.
Часті гості у відділі літератури іноземними мовами однієї з найбільших в Україні бібліотек – бібліотеці імені Короленка.
До проєктів шукаємо інформацію у мережі інтернет.
Створюємо мультимедійні презентації.
Ми б дуже хотіли стати учасниками проєкту «Відкритий світ».
Щоб мати більше можливостей для творчості і навчання.
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України.
Я дуже люблю малювати. Беру участь у різноманітних конкурсах. Остання моя перемога – перше місце у районному конкурсі малюнків до Дня партизанської слави. Тепер ми з моїми друзями зі школьного самоврядування хочемо зайнятися мультиплікацією, створювати мультфільми про шкільне життя. Для цього потрібне сучасне мультимедійне обладнання. Тому я дуже хочу, щоб наша школа стала учасником проєкту «Відкритий світ».
У бібліотеці є два комп'ютери з виходом до інтернету.
Це дуже мало.
І коли тут встановили Wi-Fi, стало зручніше знаходити потрібну інформацію для навчання.
Ми приходимо зі своїми планшетами, щоб користуватися інтернетом.
Але ж не у всіх є можливість придбати сучасні гаджети.
А без них у нашому житті як без рук.
У учасників національного проєкту «Відкритий світ» є можливість придбати планшет за прийнятною ціною, і всі матеріали для навчання були б в ньому. Це дуже зручно.
Ми хочемо вчитися за світовими стандартами.